Ще рік тому в МВС пообіцяли, порушників на дорозі виявляти стане куди простіше. Їх фотографуватимуть та зніматимуть на відеокамери, тому що з 1 липня 2016 року в Україні на окремих ділянках автошляхів встановлять спеціальні камери, які автоматично будуть фіксувати ситуацію на дорогах. А вже пізніше ці матеріали будуть використовувати в суді як доказ винуватості або ж невинуватості водія чи пішохода, як привід для стягнення штрафу. Втім, коли час підійшов, Арсен Аваков повідомив, план відкладається ще як мінімум на рік. 1 липня система запрацює, але лише в тестовому режимі. Причина уже звична – брак коштів.
С 1 июля непосредственно видеофиксация в обычном режиме работать не будут. Будут работать первые тестовые ситуации, а я надеюсь, что такая система полноценно сможет заработать в следующем году.
За словами Арсена Авакова, аби запустити процес по всій країні, необхідно знайти кілька мільярдів доларів. Але сьогодні у державній казні немає стільки грошей на закупку необхідного обладнання. Однак міністр поспішив додати, що знає, кого можна попросити про матеріальну допомогу.
Мы объявим конкурс международный с участием, я думаю, одного из ведущих международных финансовых институтов, для того, чтобы привлечь большие международные компании для такого инвестирования.
Експерти схвально сприйняли ініціативу щодо впровадження відеофіксації порушень на дорозі. Кажуть, така практика вже давно застосовується у провідних країнах Європи, і там це суттєво покращило ситуацію. Зокрема, знизилась смертність, адже кількість ДТП різко впала. Кажуть, зволікати з просуванням таких нововведень не варто, адже мова про безпеку людей.
Внедрение системы фотовидеофиксации нарушений правил дорожного движения по данным зарубежных исследований позволит снизить смертность на 20-30% от ДТП.
Експерти пропонують починати з великих міст, де зосереджена найбільша кількість автомобілів, де найчастіше стаються аварії.
Вот у нас ежегодно происходит порядка 190 тысяч ДТП, из которых где-то порядка 40 тысяч это с телесными повреждениями. 70% в городах происходит, и в большей степени это в крупных городах. Поэтому правильно начинать с Киева.
Експерти впевнені, що одразу після початку роботи програми суттєво збільшиться кількість виписаних штрафів. До того ж, згідно законодавства, кошти стягуватимуться з власника авто, на якому скоїли порушення, а не з водія, який був за кермом. Окрім того, порушник не матиме жодної можливості давати пояснення, які б пом'якшували його провину. Його одразу притягуватимуть до відповідальності, штрафуватимуть. Втім, все це станеться лише в разі успішного запуску системи відеофіксації.